Богдан Лепкий. Казка мойого життя. Людині властиво вірити, сподіватись і прагнути кращого. Тому вона й придумала казку. Загадковий світ, в якому панує гармонія і добро, що завжди перемагає зло. Ось чому цей літературний жанр люблять і дорослі, і діти. Не винятком був і Богдан Лепкий, український багатогранний митець, громадський діяч та меценат, яким пишається Галичина. Дивовижні казки, почуті малим Богданом від няні Марії Яницької, запали хлопчині глибоко в душу і залишилися там назавжди. Тому й не дивно, що свої мемуари, написані далеко від рідної землі, але з великою любов'ю до всього, що було йому дорогим, батьків, сім'ї, родинного виховання, українських звичаїв та традицій, атмосфери патріотизму, просвітництва та жертовного служіння, яка постійно витала в середовищі священничих родів Глібовицьких та Лепких, автор назвав «Казка мойого життя». Спогади Богдана Лепкого «Казка мойого життя» зазвичай називають трилогією. Перша частина «Крегулець» побачила світ у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, друга «До Зарваниці» у тридцять восьмому, а третя частина «Бережани» у сорок першому, після смерті автора. Майстер слова хотів описати різні події бережанського періоду життя, оповісти про багатьох людей, зокрема про співачку світового визнання Соломію Крушельницьку, з якою він був знайомий. Та, на жаль, не встиг. Казка мойого життя – це особлива повість, але її цікаво читати незалежно від віку, і зовсім юним, і поважним та досвідченим. Загадка цього феномену захована в особистості автора, в його таланті творити магію слова, яка бентежить, притягує і зачаровує назавжди. Отож, Богдан Лепкий «Казка мойого життя». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.